САУ Богдана – це богиня війни та артилерії, за словами знавців військової справи. Створена в Україні, наповнює ворогів страхом, а українців – відчуттям гордості. Щоб прославити винахід, що породжує тепло в душах наших співвітчизників, ми створили 3D-конструктор Богдану. По-перше, 3D-пазл САУ Богдана – це цікава головоломка, яку потрібно скласти. По-друге, це гарна модель, що прикрасить інтер'єр, доповнить будь-яку колекцію військової техніки. Розгляньмо 3D пазл Богдану від отримання до кінцевого результату. Перше. Набір. Ви отримаєте Богдану в стильній картонній коробці. Всередині є допоміжні інструменти, як от стилус для виймання маленьких деталей і наждачний папір. Під кришкою розміщується QR-код, що веде до електронної інструкції. Це зручно та екологічно. Також на YouTube-каналі виробника є відеоінструкція, на якій знятий процес складання Богдани. Якщо вам потрібно зробити ефектний подарунок, ви можете додатково замовити паперову інструкцію. Всі деталі Богдани розміщені в 7 плашках. 4 з них кольорові односторонні, одна кольорова двостороння та 2 чорні. Друге. Складання. Матеріали безпечні, деталі з дерева. Краї гладкі, адже вирізані лазером. Для друку використовуються екологічні УФ-чорнила. Елементи виймаються із планшеток. Для складання не потрібен клей, адже деталі скріплюються за допомогою отворів та виступів. В конструкторі 510 деталей. Приблизний час складання 8 годин. Третє. Модель. Богдана забарвлена в камуфляжні кольори, має на корпусі герб України, емблему ракетних військ і артилерії, емблему сухопутних військ та інше. В моделі є багато рухомих деталей і вузлів. Колеса крутяться, двері кабіни відчиняються, кришки люків відкидаються. Є гармата, яка піднімається на 65 градусів, опускається на 5 градусів та повертається в боки на 30 градусів в кожну сторону за допомогою спеціального механізму.
Має підйомну платформу з опорами та фіксатором. Масштаб моделі 1 до 35. Розміри в похідному режимі 387 мм довжина, 110 мм ширина, 107 мм висота. В бойовому 387 мм довжина, 110 мм ширина, 275 мм висота. Поєднується з іншими конструкторами військової лінійки від 3dbrt, адже зроблена в одному масштабі. Посилання на сторінку з Богданою в описі під відео. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш сайт. Українське виробництво продовжує працювати для вас.